На місці, де відбулося жорстоке вбивство, досі сліди крові. Ті, хто знав загиблого, приносять сюди лампадки і квіти. Попри те, що це людний мікрорайон, мешканці багатоповерхівок в районі вулиці Південно-Кільцевої запевняють, тоді нічого не чули.
Крику не було ніякого.
Та, тут гуляють вечором іноді хлопці на турніки, на бруся ходять, на стадіоні сидять.
Того вечора 20-річний юнак, як завжди, вигулював собаку на цьому стадіоні. Пізніше саме завдяки ротвейлеру мати загиблого і дізналась, що з сином трапилось лихо. Адже пес повернувся додому окривавлений і без господаря. Хлопця знайшли ще живим, проте за кілька годин він помер у лікарні швидкої медичної допомоги, оскільки втратив занадто багато крові. Сусіди загиблого кажуть, шоковані тим, що сталося.
Я його не раз бачила. Нормальна людина. Я такого поганого про нього я взагалі не чула.
Зараз правоохоронці відпрацьовують кілька версій скоєння вбивства.
Серед яких, звичайно, і боргові відносини, і неприязні стосунки, і з хуліганських мотивів, а також пов'язано з його діяльністю.
Побільшало питань у міліціянтів після обшуку квартири загиблого.
Було проведено огляд в його помешканні. В результаті проведення огляду було вилучено ряд речей, серед яких зброя, пістолет, зораки, декілька гранат.
А ще вдома у юнака правоохоронці знайшли маски, а в його машині автомат із надписом «Муляж». Попри те, що останнім часом стається багато політичних замовлень, правоохоронці запевняють, підстав для розгляду такої версії немає. Наразі одне зі знарядь вбивств вже знайшли. Та міліціянтам доведеться не лише відшукати кривдників, але й з'ясувати, як саме хотів використати зброю юнак. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.